Цей кобзар – Шевченків арсенал, зброї тої, що москаль боїться, бо тут кожне слово – це удар у саме вороже серце, ніце. Розгортаймо книгу цю святу, українську Біблію пророчу, обираймо слово, зброю саме ту, яким ворога здолати хочем.
Вперед, кобзарів байрактар! Здолаємо орків правди словом. Тримаймо стрій, міцніш удар! Ми переможемо обов'язково!
Я б'ю калину червоною у лузі, щоб не лишилося вибору катузі. За Харків, за Дніпро, за Азовсталь. Лети, Тарасе, слово, в синюю даль.
Мій байрактар – це думи й думи, в них стільки сліз і стільки суму. Як же боліла рідна Україна Шевченку, патріоту її сину.
А я ударити тополею збираюсь. За себе я, повірте, не ручаюсь. Бо Буча та Ірпінь живе у серці, хай ворогам від мене дістається.
Мій байрактар – це вітер з гаєм, які тихенько розмовляють про те, як у окопах козаків зігріти, вони ж Вкраїні вірні, гідні діти.
Мій байрактар – святе послання і на майбутнє мирне сподівання. Тож знайте, доню й сину, нема на світі України, немає іншого Дніпра, тож вирішальна ця пора.
Мені на думку приходить заповіт, бо актуальний він уже дві сотні літ. Тож я кобзар священний розгорну, не злим я словом Тараса пом'яну.
Мій байрактар – ніжна лілея, яка чарує вродою своєю. Такі ж у нас прекрасні захисниці, очей яких москаль боїться.
Мій байрактар – садочок коло хати, чекає де солдатів їхня рідна мати, де за столом збирається родина, оце і є найкраща зброя України.
І скільки б не минуло іще років, ми не забудемо Шевченкових уроків, передамо і дітям, і своїм онукам дорогоцінну Тарасову науку.